З чотирнадцятого грудня в Ужгороді зможуть евакуйовувати автомобілі. Працівники управління за дотриманням правил дорожнього руху зможуть використовувати власний евакуатор для поміщення автівок на штрафмайданчик за порушення Пе Де Ер.
Що законом передбачено, що дані автомобілі, які евакуйовуються, можуть, можуть відвозитися тільки на сертифікований майданчик. І станом на сьогодні в нас вже є підписаний договір із ГУ Н П, в них є сертифікований майданчик, де можна зберігати ці автомобілі, і нам потрібно було надати повноваження для працівників муніципальної варти. Фактично це вони не муніципальна варта називається, а управління з контролю за порушенням правил дорожнього руху в частині стоянки та зупинки. І цим проектом рішення буде передбачено, з завтрашнього дня ми вже будемо мати право евакуйовувати автомобілі, які десь порушили грубо правила дорожнього руху.
Також на засіданні виконкому вирішили створити комісію, яка займатиметься проведенням співбесід з кандидатами на посаду помічника ветерана. Це людина, військовий чи ветеран, який буде посередником між владою та іншими структурами і допомагатиме вирішувати необхідні питання військовим, які повернулися до мирного життя.
Психологічно визначено, що коли рівний рівному, набагато легше спілкуватися, тому що вони зараз дуже вразливі, психологічно вразливі люди, які травмовані війною. Тому цей пілотний проект буде працювати. У двадцятих числах грудня буде проведена ця комісія.
Крім того, на засіданні затвердили програму підтримки військових частин Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Це є посильна допомога наданні військовим формуванням та парамілітарним організаціям. Військові частини та парамілітарні організації звертаються із заявкою на ім'я міського голови. Ми їх розглядаємо на бюджетній комісії, відповідно їм закуповуємо або перераховуємо кошти на їхні рахунки, які будуть зазначені у відповідно їхніх листах. Програма розроблена на рік, як я вже сказала, передбачає фінансування шість мільйонів п'ятсот із міського бюджету і мільйон сто із інших бюджетів. Загалом сім мільйонів шістсот.
Додатково заслухали коротку презентацію проєкту бюджету міста на дві тисячі двадцять четвертий рік, який прогнозують профіцитним.